двадцять дев'ятий день народження, двадцять дев'ятого жовтня у двадцять дев'ятого номера Дніпра. Така вже ця магічна цифра, усюди за Русланом Ротанем. І хоча у татка свято, його спортивна родина звикла, спокійно і по-домашньому його не привітаєш. Ігри, спаринги, тренування. Руслан сам винен, що з'явився на світ просто у розпал сезону. Ось і цьогоріч святкував день народження на базі.
двадцать девятый номер <laughs> ча- часто в самолете попадается, там э, двадцать девятое число, или там где-то в поезде, или там на билетике на каком-то тоже.
Наука нумерологія упевнена, усі числа мають певне значення, а надто дата народження, за нею можна визначити характер людини. Двійка – це м'якість, дев'ятка – здатність до бунту, чистісінька правда, підтверджує дружина футболіста.
В семье он такой мягкий, а на поле надо даже говорить, Русик, ну, можно промолчать, там, не ссориться с судьями.
Тренувався Русик і не знав, удома чекає особливий подарунок.
Мы сделали целую профессиональную фотосессию. Ангелиночку мы так одели в принцессу, ей четыре годика. Богданчика мы одели в мушкетера, ему два годика. И Захару вот восемь месяцев, она, кстати, еще вот вылезла два зуба. Вот пап, на папы на день рождения.
До творчої сім'ї Ротанів відчуваємо білу заздрість. Думаєте, вітання обмежилися фотосесією? Заради коханого Марія, до речі, колишня чемпіонка світу з карате, готова піти і на стадіон, і на сцену.
Где вот это последний припев, там где вот это ветродувы включаются.
Сердце замирает, что ты мой мужчина, ладный и пригожий, не наоборот. Небо, я молю только об одном, я его люблю, дай нам быть вдвоем.
Цю пісню дружина присвятила Руслану і виконала на свій день народження кілька тижнів тому. Чи варто казати, в якому захваті був чоловік?
Она у меня такая любит э, романтику, вот, э, чтобы все ее поздравили, все, цветы, Мальдивы и, тут, и так далее.
Ну, на Мальдіви поки що зарано, до зимової перерви в чемпіонаті ще місяць. Уявляєте, як натхненно гратиме у цей період Руслан після таких привітань? Родинна любов сильніша за будь-які магічні цифри.